Вітаю! Зараз ми подивимося дорогу на гроші. Чи є якісь перешкоди в того, хто дивиться це відео, на гроші? Чи є перешкоди на дорозі до грошей, до фінансів, до великих фінансів у того, хто дивиться це відео? Скажіть, будь ласка, вищі сили. Чи є якісь перешкоди на дорозі на гроші в того, хто дивиться це відео? В минулому було зроблено так, що ви не бачили, ось була фортуна. Бери все, що хочеш. Ви були, дивилися кудись. Або були дуже сумні, депресивні. Наразі йде вітер змін. Вітер змін. Відкривається дорога на гроші. Ось вона. Так. Замарені успіхом були. Відволікалися на щось, на інших людей. Є дорога на гроші. Так, вона є. Ви бачите вихід, ви бачите, ось він подарунок. У вас відкрилася ця дорога. Раніше ви дивилися на інше. Був якийсь суд. А потім так, відкрилась ось ваша мрія. Щось ви знайшли вихід, ось він навіть подарунок. І ось закрита. Оце закрита дорога. На майбутнє виходить дуже багато ключів, і це все ваша дорога на гроші. Це все варіанти, коли ви можете збагатитися і ви будете вибирати. Їх дуже багато, можеш вибрати усі разом, один, всі, які хочеш. Так, робиться щось дуже повільно, дуже важко. Ага, ось імператор. Дивіться, щось було пороблено, дійсно, колись. Або ви йшли до когось на кладовище, поминали якогось чоловіка. Якогось чоловіка. І він вам, оцей чоловік, відкрив цю дорогу. Обнуління. Тобто ви тим, що до нього пішли, йому щось помин зробили або щось таке зробили, і це вас виняло з цієї ситуації. І відкрився мир. Але є якась перепона.
Так, ця перепона, закрита двері. Можливо, ви вже звикли, що ви самотні і у вас одні страждання, це що б ви не робили, у вас не виходило, і це склали руки. Як наче склали руки, це вже давно тягнеться, дуже давно. Але ваша дорога до грошей відкрита. Ви можете брати любі ключі. Щось у вас виходить. Оці всі карти – це те, що треба обирати. Настільки вже разів ви намагалися відкрити цю дорогу, мріяли, але отак біля закритих дверей сиділи, і є страх, що не вийде, щось не вийде, і краще не робити. І це вже давно. Ось карта відродження. Все одно ви матимете вихід, ви зробите, оці всі вороги будуть убрані з вашого шляху. І настає дуже гарний період у житті. Так, це пов'язано було з хворою людиною. Вона висосала ваші сили. Оця хвора людина забрала вашу роботу. Ви взагалі щось у вас трапилось, як втрата енергії. Так, а на майбутнє. Так, відкриється оця важка перепона, убереться і прийде до вас щастя, комфорт і задоволення. Ви будете абсолютно задоволені. Так, це дуже добрі карти відкриття дороги. Так, оце я забираю всіх, хто вам навів, забрав оцю силу, втрату бажання, заперечую. Також заперечую цих всіх людей, які вам заздрили, щось вам бажали негативне, що у вас нічого не вийде, заперечую. Також заперечую оцю багаторічну депресію, заперечую. Повністю відкриваються всі дороги до бажання, до комфорту. Так, карта суду.
Так, я це заперечую також. Так, зараз ми відкриємо цю дорогу. Нарешті оберемо ці всі депресію, всі страждання. Так, вийшла ще одна карта, що, можливо, було зроблено на те, щоб у вас не виходило все. Заперечу. Дорога відкривається. Так, перекриваю. Відкриваю дороги на гроші, на збагачення. Абсолютне щастя приходить до вас. Буде так. Фортуну повертаємо до вас. Ці всі, так, всі мороки знімаю, всі депресію вбираю, відправляю тому, хто її наслав. Більше ви не боїтеся діяти. Ваша дорога відкрита абсолютно. Відкриваю дороги до грошей. Ви знаєте, що вам робити, і все у вас виходить. Гроші до вас йдуть. Буде так, буде так, буде так. Більше нема нічого, що перешкоджає твоєму глядачу, хто дивиться це відео, збагатитися. Відкриває дороги до гроші. Відсікаю всі крадніки, мороки знімаю, всі порчі на бідність відсікаю. Більше немає вас страху, що ви будете бідним. Більше немає страху, що у вас нічого не вийде. Все виходить, всі гроші заробляються, всі цілі достигаються, всі наміри здійснюються, мрії, бажання всі здійснюються, і абсолютне наповнення грошима приходить. Більше бідними ви не будете. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили, ангелів-охоронців, духів роду, прошу, в того, хто дивиться це відео, заберіть всі препони на шляху до збагачення, до грошей. Відкрийте дороги, хай гроші знаходять мого глядача. І прошу відсікти всі крадніки, всі порчі, все, що наводило морок. Весь негатив зніміть з мого глядача і поверніть тому, хто це робив. Не на переклади, а на самих заказчиків. Буде так, буде так, буде так. Де прибудуть гроші. Де буде все сказане здійсненим. Знімається весь негатив і гроші заходять до мого глядача. Буде так, буде так.
Буде все сказане, здійснено якнайшвидше. Буде так, буде так, буде так. Все, гроші до вас йдуть, бідним ви більше ніколи не будете. Всі ваші наміри здійсняться якнайкраще. Ніяких перешкод більше не буде. Всі ключі у вас. Буде так. Дякую за увагу.